Гімназійна і не тільки гімназійна громада. Сьогодні в такий гарний день, в гарну погоду, ми вчергове відпроважаємо зі школи випускників. Ну і традиційно на початку свята, для того, щоб надати нам гарного настрою, наші випускники цілий рік готувалися і хочуть показати, як вони вміють гарно танцювати. Отож, приготуємося, розпочинаємо наше святкування з шкільного вальсу.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віддалік мука, ти в душі завжди. Все покинеш,
Так. А зараз ми ще не завершуємо. У нас ще є одна традиція і ще є один танець, але вже для випускників та їхніх батьків. Тому прошу.
Я не знаю. Не знаю. Де люди планують танцювати? Немає часу.
Пишу тобі листа. Пишу тобі листа. Пишу тобі листа від тієї, що стане великою, та вже більше порад не запитує.
Женя, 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 Денис.
Пишу тобі листа від тієї, що стала дорослою, але досі сміється від мозку.
І так хочеться, хочеться ще. Пишу тобі стільки слів, що тут, якщо зламають, заридаю сміх. Розплачеться iCloud, скільки поруч змій. Боже мій, зрозумій. Моя маленька, ти здаватися не смій. Зумій не побоятись, коли треба сміх. Я прикріплю цей запис, ти почуєш світ. Це мій сплін, покажи, чуєш чи? Пишу тобі листа від тієї, що стала великою, та вже більше порад не запитує. Знаєш, скільки і ти під дощем. Пишу тобі листа від тієї, що стала дорослою, але досі сміється від лоскоту. І так хочеться, хочеться ще. Ой, моя люба, все, що стається з першого зуба і до ютуба, так пронесеться, так пронесеться. Ой, моя мила, дівчинко гарна, скільки любила, скільки з них марно, а скільки захмарно. Пишу тобі листа від тієї, що стала великою, та вже більше порад не запитує. Знаєш, скільки і ти під дощем. Пишу тобі листа від тієї, що стала дорослою, але досі сміється від лоскоту. І так хочеться, хочеться ще. Пишу тобі листа, хочеться, хочеться ще. Так хочеться, хочеться ще. Так хочеться, хочеться. Від тієї, що стала дорослою, але й досі сміється від лоскоту. І так хочеться, хочеться ще.
Вітаю. Мамуся, ваші емоції.
Капець.
Ну а зараз запрошуємо всіх на урочисту частину.
Зараз буде частина 2 в Народному домі. Дякуємо всім. Вітання.